Коротеньке відео про те, як весело реєструватися на сервісі PoltID, аби проголосувати за екологічні ініціативи Полтавської області. Все зроблено для людей. Я вже тут зареєстрований був колись, як і раніше тут проголосувати доволі важко, але в цьому році все вийшло на новий рівень. Я не робот. Все, окей. Угу. Так, велосипеди. Це що у нас? Велосипеди? І це велосипеди, да? Це у нас мотоцикл якийсь. Ось тут є кусок велосипеда. Будемо вважати, що це велосипед. Так, машини, світофор. Ні, все, все, все. Підтвердите, підтвердите. Підтвердили. Ну, давайте навіть цю галочку нажмемо, щоб мене запам'ятали. Увійти. М-м, от щось не так. Десь якийсь збій. Знову. Ні. Ну я ж не робот. Ні, що таке? Ні. Так. Тепер у нас уже після велосипедів пішли мотоцикли. Давайте. Ось мотоцикл. Так, ще один мотоцикл. Ось. Накрили мотоцикл. Ну ми знаємо, що це мотоцикл. Нас не обманеш. Ну ось кусок мотоцикла, так? Вперед. Увійти. Нет. Угу. Мотоцикли. Де ж тут мотоцикл? М-м, ну давайте нажмем. Ну це, наверно, більше нога, а не мотоцикл. Угу. Велосипеди. Ну, ще цей давайте вже, щоб наверняка. Ну і в принципі, в принципі, давайте ще світофори нажмем. І ще велосипедиста нажмем.
Ні. Пішохідні переходи. Ось пішохідний перехід. І ще пішохідний перехід. Так, це не пішохідний перехід. Ну там далі щось вроді як. Окей. Так. Так можна продовжувати до безкінечності. Дякуємо обласній раді Полтавській за те, що так хоче, аби люди подавали проєкти і люди голосували за проєкти екологічних ініціатив, на які ж потрібно буде виділяти гроші. Все для людей. Супер.